Сьогодні про дитячі мрії. У мене була дитяча мрія грати на фортепіано. Я була дуже маленька, 5 років ще до школи не брали, до музичної школи. І мені всі говорили, батьки говорили, що зачекай, треба ще почекати хоча б рік чи більше, і тоді ти зможеш піти в музичну школу. Але я настільки дуже хотіла, просила батьків, і вони таки згодилися. І ось придбали мені фортепіано. Пам'ятаю, як четверо кремезних мужиків тягнуло його на п'ятий поверх, без ліфту, звичайно, на той час. І це було щось неймовірне. У мене була також улюблена лялька, яку я садила поруч, і вона слухала мої концерти. І мені подобалося вчити ці гами, ці етюди розучувати. Навіть коли це було складно, все одно я раділа, що ось така моя мрія реалізовується буквально щодня. Так само у кожної людини є якась мрія, але пам'ятаєте певний момент, коли ви вирішили, що мрія – це несерйозно. Можливо, вам сказали, з цим не заробиш гроші, або ти недостатньо талановита чи талановитий, треба думати про реальність. І що ми зробили? Взяли ці слова, повірили в них і зробили їх своєю правдою. А чи справді це правда? І якщо, наприклад, це сформувалося у ваші установки, да, і якщо ви в дитинстві вірили, що творчість – це несерйозно, то подивіться, як це сьогодні впливає на вас, і подумайте, уявіть собі, що ваша дитяча мрія досі жива в вас, і тоді як би виглядало ваше життя, якби ви дозволили собі до неї повертатися? Що було б можливим, якби ви знали, що немає пізно і нереально? От подумайте, що би ви могли зробити вже зараз, якби страх вас не стримував. Тому у мене є пропозиція: якщо ви відчуваєте, що хочете змін, але щось всередині ніби блокує, якщо, можливо, якраз ті старі переконання і не дають вам рухатися вперед, насправді хочу сказати, що точно ці переконання не ваші, і ви можете обрати собі іншу реальність. Якщо хочете дослідити свої внутрішні установки, зняти обмеження, пишіть, давайте подивимося, що вас стримує, і знайдемо ваш шлях.